Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему прийменник IN. Прийменник IN в англійській мові використовується для позначення місця і в перекладі на українську мову означає «в». Тобто книга в портфелі, ручка в пеналі, чай в чашці. Розглянемо декілька прикладів. The dog is in the box. Собачка в коробці. The dog is in the box. Наступний. The pencils are in the pencil box. Олівці в пеналі. The pencils are in the pencil box. Олівці в пеналі. І he is in the car. Він в машині. He is in the car. Він в машині. Далі, прийменник in використовується також для позначення часу. Наприклад, він народився в 1995 році. Тобто прийменник in вживається перед роками. Наприклад, in 1998, у 1998 році, in 1975, у 1975 році, in 1992, у 1992 році. Є також окремі винятки, які потрібно запам'ятати. Якщо ми хочемо сказати цього року, наступного року або минулого року, то прийменник in у даному випадку не вживається. І ми кажемо this year, last year, next year. Це саме правило стосується слів month і week. І розглянемо декілька прикладів. He was born in 1994. Він народився 1994 року. Та I was in Lviv in 1999. Я була в Львові у 1999 році. Далі. Прийменник in також вживається перед місяцями. Наприклад, мій брат приїде в липні. Отже, перед місяцями ми вживаємо прийменник in. In May – в травні, in November – у листопаді, in June – в червні та in October – в жовтні. Розглянемо декілька прикладів. I was in Lviv in July. Я була в Львові в липні. Та My brother will come in September. Мій брат приїде у вересні. Також прийменник in вживається перед порами року. Наприклад, я поїду на море влітку. Тому навесні на англійській мові ми кажемо in spring, in summer – влітку, in autumn – восени, in winter – взимку. Наступне, прийменник in також вживається у таких випадках. Зазвичай я дивлюсь телевізор ввечері. Тобто in the morning – вранці, in the afternoon – в обід та in the evening – увечері. Винятком є at night, тобто вночі.
І також прийменник in вживається у таких випадках. Ми провели літо на півдні, тобто in the north – на півночі, in the south – на півдні, in the east – на сході та in the west – на заході. Прийменник in також вживається у значенні "він приїде через годину". Саме оця частинка "через" в англійській мові буде передаватися через прийменник in. Тобто через годину in one hour, через 10 хвилин in 10 minutes, через рік in a year, через 2 дні in 2 days. Наприклад, моя сестра приїде через 2 дні. My sister will come in 2 days. Отже, сьогодні на уроці ми розглянули з вами тему прийменник in і розглянули всі випадки, де вживається прийменник in у англійській мові. Більше прикладів та вправ ви зможете знайти на моєму сайті, посилання знаходиться під відео, і також посилання знаходиться під відео на статтю саме на цю тему. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал і побачимось у наступних відео.